Дорогі брати і сестри, я хочу разом з вами сказати славу нашому Господу. Апостол Павло казав, писав в своєму посланні, каже, що все, що ви робите, все, ділом чи словом, все робіть в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, благодаря через Його Бога і Отця. Знаєте, апостол Павло каже, що прийде той час, що каже, і сіючі, і жнущі, що будуть? Радуватися разом. Знаєте, хто то сіє, хто то жне. Господь робить свою роботу, але ж Господь хоче від нас, брати і сестри, щоб ми не просто прожили так, чи то ми на Україні, чи то там. Де ми не є, брати і сестри, щоб ми, наше життя було в центрі волі нашого Господа. А прийде час, знаєте, як кліпнуть оком, і Господь удостоїть. І там буде вся зарплата. Я знаю, був час, ми піддержуємо це служіння, хоча багато приїжджає до нас, нікому не відказуємо. Буває, що по три збори на одному зібранні, але, знаєте, хочемо, не забуваємо про свій край, хочемо допомагати і допомагаємо. Я вже почти кожного року їжджу і стараюсь десь допомогти. Знаєте, то наше служіння не, не тільки фігурувати за кафедрою, хоча я служителем, нелегко так і кидати церкву, знаєте, але ж хочеться, щоб воно, наше служіння було е, в пользу, в пользу і во ім'я нашого Господа. І Христос в свій час сказав, що ідіть. Знаєте, було радо, вони отримали Духа Святого, радувались, але ж забули, що, можливо, забули, що Христос сказав, що ідіть, ви приймете силу, і ви будете свідками не, не, не вона в Єрусалимі, аж до краю землі, аж до краю землі. І так і воно є. І Господь послав і посилає. Я знаю, то десь приблизно дві тисячі восьмий чи сьомий рік, ну, anyway, то таке. Але ж я вспоминаю, коли, знаєте, було тяжко і до, добитися то якось і до дозволення, але ж дозволили, вже поїхав в Ровно, там вже там дозволили нам в село, вони не в село ні в якому случаї, но десь в район чи так, ну, але ж дозволили, у нас три дні було, евангелізація, файно було, знаєте, люди, знаєте, я пам'ятаю, один, один приїхав такий, у нас е, був такий вельми поганий, поганий такий, знаєте, міліціонер був поганий, участковий.
І я бачу, він теж крадеться, крадеться, ходить кругом. А я кажу, чого ж ти боїшся? Заходь, не бийся, вже не пройшли ті часи, що ти бояв, що ти наганяв страх, а тепер ти боїшся. Заходь, не, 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 бой, не бійся. І знаєте, були такі часи, в, в такий час, знаєте, якраз той, коли багато було людей, і я бачу, був великий ефект. Люди, знаєте, приходили, вони просто ну, не могли повірити, що то люди приїхали, врачі дають все безплатно, допомагають і так далі. І то, знаєте, люди, люди слухали, ми проводили три дні евангелізацію. І я пам'ятаю, наш директор совхоза, та чи, чи колхоза, чи совхоза тоді було, став, да каже, люди добрі. Та людей було багато. Каже, люди добрі. Каже, якби мені стільки зла зробили, зробили люди, як отому показав на мене, каже, такому, такої людини, як він, то я ніколи в це село не приїхав би. Ніколи, а ще з таким добром. Знаєте? І то послужили наші брати, сестри, знаєте, так, в такому відношенні до людей. І так, знаєте, я не, не раз, не раз заїжджаю, я кожного року заїжджаю в своїх селах, і, і люди відкликають, як воно файно проходило, як то все було, і дало великий, знаєте, вплив на людей, велике, ну, таке впечатлення в людей дало. І, і то є, нехай Бог благословить надалі, брати, сестри, молоденькі, хай вас Господь благословить ваше життя, щоб ви, не, як, як я зачитаю таке місце, що Христос свій час сказав, знаєте, ми, ми на все маємо основу, основу Слова Господня. Ми не маємо якусь основу того, якогось то закону такого морального. Хоча, ви знаєте, коли в душі є те бажання, е, знаєте, робити добро, робіть добро. Навіть були такі часи, знаєте, воєнні часи, і сьогодні є, знаходяться люди, волонтери, знаходяться люди, які хочуть щось зробити добре. І ви знаєте, Господь казав, що каже, якщо одної, одну шклянку води, не просто так, але якщо воно було ім'я Господа, навіть во ім'я пророка, то Христос сказав, той, як миває владу, який сказав, що прийде той час, прийде той час, коли він прийде і збере всіх людей, І стануть перед ним, і він, володар всього, стане окремо тих поставить, і тих поставить, і тоді скаже до тих, які по праву сторону. Каже, я був, я був голодний, а ви дали мені їсти. Я був нагий, ви дали мені одежу. Я був там, де ніхто не хотів зайти туди. Ви зайшли туди. О, Христос, а де ж ми тебе бачили? Якщо зробили самому меншому, то зробили для мене. Галилуя, слава Богу, брати і сестри. Коли в нас добре серце, коли Господь розполагає нас щось зробити во ім'я Господа, не тирайте надії, що прийде той час, брати і сестри. Люди не забудуть. Люди спосібні на те, щоб забувати, а Господь ніколи не забуде. Галилуя! Слава нашому Господу! Що ми так Господь відкрив нам таку істину, Його характер. Дух Святий робить ту роботу, яку для нас, ви знаєте, часто в наших емоціях непосильно, але коли Дух Святий робить, Він спонукає нас робити для того, щоб ім'я Господнє було прославлене, брати і сестри. І Господь казав до своїх учнів, коли Він мав спілкування зі своїми учнями, каже, коли ми читаємо з дев'ятої глави Луки, Євангелія Луки, із шістдесят другого стишка зачитаю останній вірш, каже Христос, коли приходили і казали, що ми підемо за тобою, там, зроб, дай нам ще якусь, якусь там, що, десь щось то зробити, домашні справи. Але ж Христос послухав тих всіх. Я за скороченням часу, я хочу, щоб ми, брати і сестри, знали ціль нашого призвання нашим Господом. І Господь каже, но Ісус сказав йому, той, що казав, що дай мені прощатися з домашніми, той сказав, я маю похоронити, а ще, ще там в мене ще які-то справи. Але ж Господь каже, но Ісус сказав йому, ніхто, возложивши руку свою на плуг і озираючися назад, не благонадежен для Царства Божого. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли то нам е, давали саме таке, знаєте, остатнє, запущені поля, як для віруючих, особливо для нашої сім'ї. Я пам'ятаю, коли ми, наскільки було так, знаєте, тяжко. І давали щось таке подобне, Христос так каже. Давали такі поля, і, знаєте, горешним плугом.
А як то не варто десь то оглянутися назад, а ще де, з таким пір'єм дадуть, з таким заросшим дадуть, і попробуй оглянись назад. І Христос брав з такого, знаєте, обічного, бітового життя людей. І каже, от попре, що то, що то взявши за плуг, десь ще озирає, попробуй. Чуть десь у сторону глянь, і вже плуг вискочив. Вже останавливай назад, тягни того коня і назад його в плугом. Отак, брати і сестри, як хоче Господь, щоб ми в наших духовних предприятиях, в наше ім'я Господа трудились для того, щоб не для нас слава була, брати і сестри. Христос сказав, Бог свій час сказав, і Бог Сина свого не пожалів. Видав, але ж славі моєї, каже, нікому не віддав. Слава принадлежить для Господа, брати і сестри. І прийде час, як апостол Павло каже, я, каже, вас умоляю, представте тіла ваші в жертву живу, угодну для Господа, брати і сестри. І не сообразуйтесь з цим веком. А ви знаєте, коли ми читаємо дванадцяту главу Римлянам, там відкриває нам апостол Павло всю, як би сказати, таку, ну, направлену, таку е, конденсацію, всю для того, щоб нам, щоб нам знати, як ми маємо служити Господу. Пам'ятаєте, там Бог в свій час сказав в законі. Знаєте, є люди, які щось, щось не можуть, може десь в якісь трошки рвуться, щось зробити, але ж приходить і нема. Пам'ятаєте, Бог казав. І знаєте, теж в ділі Господньому вельмо Господь хоче, коли перечені апостол Павло каже, там є треба, щоб охотно було, ревносно. Знаєте, апостол Павло казав, і коли ми вертаємося до старого заповіту, Бог сказав в свій час, що не впрагай разом, коли ти паше, пашеш землю, не впрагай вола і осла. То інтересно, брати і сестри. Попребу, я колись був в Єрусалимі. І хтось то наняв, щоб, щоб провезли його на ослу. Знаєте, і гроші пропали, і не приїхав на ослу. Що з того осла? Так в ділі Господньому, брати і сестри. Коли ми, а вола возьмі, він тягне, тягне, і то все, брати і сестри. Він тягне, поки йому, поки йому не остановиш. Отак в ділі Господні, нехай Бог благословить вас, друзі, кожного з нас, щоб начати все ми звершили до кінця. Я вам щоб кажу, особливо для вас група, які, які взяли за той плуг Не озирайтеся назад. А хто має бажання, піддержуйте молитві в ділі Господнім, щоб діло Господнє розпространялось і слава Господня наповняла. І нехай наш край, многострадальний край, Господь благословить. Ми постійно в церкві молимося, подержуємо матеріально і хочемо. І ви знаєте, хочеться приїхати, побачити, прославити Господа разом на своїй мові, на своєму, знаєте, такому, ну, оби, обичаю, як українському обичаю, знаєте, так хочеться, щоб ім'я Господнє було благословене. Скорочую час. Нехай Господь благословить всіх вас і вашу групу, і діло Господнє, щоб розпространялось, і каже, чи я побачу, чи не побачу, а щоб чуть, що діти ходять в істині. Нехай Господь йому слава. Амінь.